Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Спілкуйся ввічливо». Спілкування з іншими людьми. Спілкуватися потрібно завжди ввічливо, добре ставитись до людей. Вживає у розмові слова, які так і називають словами ввічливості, чарівними словами або чемними словами. Ввічливості є на всі випадки життя. Є слова вітання, такі як «добрий день», «привіт», «доброго ранку», «добрий вечір». Ввічливості подяки, такі як «дякую», «спасибі», «щиро дякую». Є слова вибачення, наприклад, пробачте, вибачте, я ненавмисно. Слова прохання. Будь ласка, перепрошую, дозвольте потурбувати. Слова прощання. До побачення, прощавайте, до зустрічі, бувайте. Було приємно спілкуватися, вживай у розмові слова ввічливості, будь ввічливою людиною. Яким виразом обличчя потрібно промовити слова вітання? Правильно, вітатися треба з привітним обличчям або веселим. Слова прохання. Привітно. Слова подяки. Звичайно, весело або привітно. Ніколи не треба вживати слова подяки або прохання, або вітання з похмурим або незадоволеним обличчям. Звернутися до сусіда за партою, щоб попрохати дати покористуватися лінійкою. Повернути лінійку. Звичайно, ти подякуєш.